Привіт, друзі! Справжні моменти життя з вами. Я вам показую рослини різні-різні і зараз покажу, який я знайшла. Я вже не в перший раз сюди приходжу. Я спів пташок тут вже в відео викладала. Хочу показати вам рослини і розказати трішечки про те, що тут росте, що тут знаходиться. Росте ось така велика туя. Це не ялина, а така величезна, величезна туя, дуже гарна. Тут ідуть багатоповерхівки. Зараз я вам це все покажу. Ростуть дуже величезні дерева. Це новий масив. Тут ці будинки побудовані не так давно. Їм, можливо, там не один рік, а декілька років, але недавно. Ось дитяча площадка. Для відпочинку різні комплекси. Будь ласка, переходь в оцей тіньочок, бо тут дуже-дуже густий тінь, тут дуже великі дерева посаджені. Я хочу показати вам, я тут уже не один раз ходжу по цей бік багатоповерхівки і по лівий бік після оцього приватного будинку також багатоповерхівки. Але я хочу вам показати, яка повага в Кракові до приватного сектору. Людина просто хоче жити в своєму будинку, вона не хоче жити в квартирі. Вона собі отак побудувала будинок між багатоповерховими домами. І вона собі тут живе. До речі, дуже гарний будинок, дуже гарний паркан. А далі просто багатоповерхівки. Яке рішення проблеми? Просто вирішили проблему навколо цього будинка, ну, по цей бік, далі по той бік багатоповерхівки. І вулиця також зелена, гарна. Але по цей бік зробили ось такий чудовий парк, через який я зараз іду, і я вам цей парк покажу. І оце розділення між багатоповерхівками і приватним сектором. Яке воно? Як тут все гарно. Так, хтось поставив ось такий знак. Тут також гуляють і собачки. Ось іде власниця собачки із собачкою. Тут співають пташки. Тут просто як в раю.
Ось я обходжу тин цього паркану, де знаходиться приватний будинок. Дивіться, як тут зроблено. Там зона барбекю, мабуть, оце на цьому кутку у будинку. Далі навіть цей будинок, ось навколо можна отак обійти. Зроблена така доріжка туди, щоб пройти на паралельну вулицю, про яку я вам говорю, що там багатоповерхівки. А цей будинок, він просто, ось його паркан, і з того боку будинок, він просто собі стоїть, його ніхто не чіпає. Отака повага до приватного сектора в Кракові. Мені це подобається. Тут не будується багатоповерхівка на багатоповерхівці, тут є простір. От, будь ласка, за цим парканом, ззаду цього будинку, просто ось такий чудовий парк з дитячими площадками. І покажу вам, які тут ростуть рослини. Ну от, їй дуже багато років вже цій туї, такій гарній. Ось вона, а пахне як хвоя, маргаритки квітнуть. От вам приватний будинок. Ніхто його не чіпає. Він собі отут знаходиться, і люди собі спокійно живуть. А я йду по цій чудовій доріжці. Це той парк, де я люблю прогулюватися. Ранку сьогодні буде плюс 27. От я зранку вийшла, ходжу тут, дітки ще сплять, ще на дитячій площадці немає діток, майданчик пустує. За майданчиком там також тягнеться зона дерев високих. Я хочу сказати, той, хто живе в цьому приватному будинку, взагалі йому класно. Просто, до речі, хочу сказати, що в Польщі завжди тихо, тут сусіди не кричать: «Ваня, Галя, йди до мене». Чи за цієї дитячої площадки ніколи батьки не крикнуть дітям, щоб вони йшли додому, чи щоб вони там поправили на собі футболочку чи шортики. Завжди тихо. Взагалі літак собі летить, бачимо, які дерева великі. Ось такі ландшафти я вам показую у цьому чудовому парку, в якому я люблю ходити гуляти.
Тут дерева такі, з цього боку високі, ось є. А тут тягнуться по два боки ось отак ці дерева. Приємно тут гуляти, ходити. Серед багатоповерхівок знаходиш саме такий парк. І ще й побачила один єдиний приватний будинок. До речі, так буває в Кракові. Їдеш багатоповерхівки чи йдеш. Тут приватний сектор, і при тому це так розповсюджено, що приватний сектор будинків може бути всього декілька. Далі ми бачимо знову будинок приватний. І далі я покажу, що за тим приватним будинком. Ось гортензії волотисті там ростуть, маргаритки. Маргаритки квітнуть завжди. І гортензії там ростуть, люди на лавочках відпочивають. І зараз покажу вам ще один будинок приватний. І ви побачите, що далі йде. Далі навколо також йдуть багатоповерхівки, будівництво іде. Ну так, це тут як в Кракові також як гори є, вони невисокі, але такі пагорби. І вони на цих пагорбах на декілька рівнів будують багатоповерхівки. Наприклад, тягнеться одна вуличка, є багатоповерхівки, і буквально дивишся там метрів 5 вгору, мабуть. Отаке іде, ну, квітами засаджена, нахилена така територія, і далі вище наступна вулиця, і на наступній вулиці також йде вулиця. І далі ми бачимо багатоповерхівки. Ось бачимо, тут іще багатоповерхівка будується. А ось приватний будинок, будь ласка. Він собі стоїть, його ніхто не чіпає. Йому комфортно, людям комфортно жити саме отак. Вони так і живуть. Одне єдине, що зараз ці комплекси будують біля них і не є дуже зручно.
Машини великі заважають. Ой, юка. Я не знаю, скільки метрів вона в висоту. Так, якщо мене метр 64, то її до 3 метрів. Отака вона дуже-дуже височенна, оця юка. Така висока. Далі бачимо багатоповерхівки скрізь. І бачимо туди також багатоповерхівки. І приватний сектор. Будь ласка, от той будинок я вам показувала. Спеціально прийшла показати. І ще тут є пару будинків. Ось отак у дворі людей гарно там іде. А тут будуються багатоповерхівки. І цілком зрозуміло, що ніхто ці приватні будинки чіпати не буде. Людям хочеться жити так, вони собі живуть, вони не хочуть в багатоповерхові будинки. Отак може бути. Так ми маємо розуміти, яка повага до людей, до приватного сектору. І далі я йду, покажу вам з цього боку також багатоповерхівки скрізь забудовані. І один будинок є. Ось він. Приватний будинок. Отак він і буде. Ніхто його чіпати не буде. І подивіться, яка краса, який ландшафт. Тобто ця людина живе тут уже не один рік, дивлячись по деревам. Так само тут ось я вам покажу будинок. Вон троянди квітнуть. І далі цей будинок вже знову показую. До речі, за тим будинком я бачу там старий будинок. Тобто тут хтось жив раніше, давно-давно. А тут ось така краса, квіти квітнуть. І далі останній приватний будинок по цьому шляху, що я йду гуляти в парк, а далі взагалі просто той масив багатоповерхівок, про який я вам говорила. Але бачимо, що тут навіть такий захисний паркан зробили для цього будинку, щоб саме від дороги, бо тут багато машин їде, не менші шуми були, менше викидів з машин було, тому що далі ми бачимо ось такий іде вже величезний масив багатоповерхівок. Отак я вам показала і рослинність, і поєднання приватного сектору із багатоповерховими будинками. Бажаю всім добра, до побачення.